Вітаю, шановні! Сьогодні поговоримо про таку чудову в лапках гру, як War Thunder, а точніше про її реалістичний в лапках та трохи про симуляторний, теж в лапках, режим. Та чому багатьох, хто в ці режими грає, я вважаю шизоїдами, шизофреніками, маразматиками, психічно хворими та неврівноваженими неадекватами. Не всіх, це важливо уточнити, але багатьох. Думаю, ні для кого не секрет, що РБшники та час від часу СБшники поливають лайном аркаду та аркадників за те, що аркада занадто аркадна, а от РБ це дуже реалістичний режим, а СБ це прям супер-пупер вау симулятор, а ви аркадники дно, бо граєте в аркадний режим, фу таким будь. Чи що в РБ фарм краще, ніж в аркаді, чи що РБ то для скіловиків, а аркада для нубів, ну чи щось типу того. Всі ж таки чули? Думаю, так. Отже, в циклі відео «Реалістична шиза War Thunder» ми поговоримо саме про це. Подивимось, чи справді реалістичний режим реалістичний, а симуляторний симуляторний. Розвіємо або підтвердимо цифрами деякі міфи стосовно переваг РБ над аркадою, який же там режим найпопулярніший, де кращий фарм та у кого скіл кращий. А також трошки конкретно мого хейту в сторону РБ та СБ. В основному будемо говорити про РБ, бо в СБ мало народу грає, але й симуляторщикам трошки дістанеться. Це перше відео з циклу, і у ньому я хотів би поговорити про фарм срібла, фарм досвіду та очків на марафон. А також подивимося на конкретні цифри кількості боїв у кожному з режимів та дізнаємося, який режим та вид техніки найпопулярніший. Багато гравців кажуть, що в РБ фарм кращий, бо там нагорода вища за якусь дію, будь то збиття літака, забомблена баска, знищений танчик і все в такому дусі. Але чомусь люди забувають про те, що в РБ на одиницю часу таких дій менше, ніж в аркаді. В авіаційному РБ карти набагато більші за аркадні, і за той час, що в РБ гравець зіб'є один літак, в аркаді реально збитий штук п'ять. А в танках та кораблях мапи хоч і такі самі, але танки та кораблі повільніші, повільніше наводяться гармати, і виходить так, що за ті ж плюс-мінус десять хвилин бою фактично гравець зробить менше фрагів, ніж в аркаді. Кажу відразу, аркадний та РБ флот я не порівнював, бо трошки спойлерну, морський РБ наймертвіший режим гри, і чекати півгодини, щоб пограти з десятьма ботами в команді, я не хочу. А танки мені просто остогидли, тому танків тут теж не буде. А всі тести я проводив на літаках. Отже, умови тестування. БР від дев'ять і три до одинадцять і сім. Тести проводились до масового підняття БРів. Без преміум аккаунту, виключно на лінійній техніці, ніякої премтехніки. В РБ я провів чотири тести. Збивав літаки, бомбив тільки баски, бомбив тільки техніку, а також бомбив і баски, і техніку. Останній це щоб було більш точне порівняння з аркадою, де можуть зустрічатися мапи взагалі без базок. В аркаді я провів три тести. Збивав літаки одним літаком в сетапі з дублерами, бо режим дозволяє.
Бомбив техніку та баски одним літаком в сетапі теж з дублерами, та грав повним сетапом. Всього сім тестів, кожен з яких я літав на різних літаках десятки боїв і порівнював результати. Ну, окрім тесту з сетапом, там у мене був всього один сетап. Я не буду вас сильно перегружати цифрами, тому просто буду називати найкращий результат і літак, на якому я його досяг. Також зауважу, що рахував я той досвід, який іде на дослідження нового літака, а його я обрав таким чином, щоб не було штрафів за різницю у рангу та додаткових бонусів за дослідження на попередній машині. Основний показник фарму у мене – це кількість заробленого досвіду та чистого срібла, тобто вже з урахуванням витрат на ремонт, за годину проведену у грі. Не за бій, не за годину в бою, а саме за годину у грі, тобто включно з завантаженням бою та очікуванням бою в ангарі. Все ж таки нам важливо якнайефективніше витратити свій реальний час. Отже, скидання бомб на баски в Р Б майже двадцять три тисячі срібла чистими та чотирнадцять тисяч досвіду за годину гри. Якщо казати про фарм срібла, то це майже найгірший результат з усіх тестів. А от фарм досвіду тут не найгірший, але й від першого місця також далеко. У мене вийшло два однакових результати по скиданню бомб на баски на еф сто п'ять ді та еф сто одинадцять. Різниця між ними буквально дві копійки на рівні погрішності. Думаю, варто ще сказати про брудне срібло. Тобто срібло, отримане за корисні дії в бою і без урахування ціни ремонту. І тут результат в п'ятдесят дев'ять тисяч. А чому ж така велика різниця? Тому що політ на штурмовику чи бомберу в авіаційному Р Б – це по факту політ в один кінець. Вас часто будуть збивати ще до того, як ви долетите до базок, або відразу після того, як скинете бомби. А ціна ремонту кусається. Ще до проведення основного тесту на фарм я провів невеличкий тест та пробував брати бомби лише на одну баску та пробував вішати на еф сто одинадцять всі тринадцять тонн, щоб забомбити все і одразу. Але як показала практика, брати повне навантаження – це величезна помилка, тому що з таким навантаженням він не летить взагалі. І поки я на півдорозі до базок, тіпи на фантомах ті баски вже знищили. Вороги знищили тих фантомів, і я з голою дупою ловлю ракету в мордяку. Отже, основний тест на фарм я проводив з підвісом двох бомб по три тисячі фунтів на еф сто одинадцять, цього якраз вистачає на одну баску. І з таким підвісом можна було скласти крило та летіти на швидкості тисяча п'ятсот кілометрів на годину. І навіть так траплялися бої, де я не встигав долетіти до своєї баски, тому що розганяється еф сто одинадцять доволі повільно. На еф сто п'ять я брав підвіс з трьох бомб по дві тисячі фунтів, це також на одну баску. еф сто п'ять трохи динамічніший за еф сто одинадцять, тому на мапах, де баски близько, частіше долітав еф сто п'ять за рахунок кращої динаміки, а на мапах, де баски далеко, частіше долітав еф сто одинадцять за рахунок великої максимальної швидкості. І в середньому результат вийшов ідентичний.
Як виявилося, бомблячи баски в РБ, ви не приносите жодної користі своїй команді. Я б навіть сказав, що робите гірше, тому що головна ціль в авіаційному РБ – збивати літаки, і виграє той, у кого більше саме винищувачів, а штурмовики та бомбардувальники то просто мішені. Ну, тому і вінрейт у цьому тесті тридцять відсотків. А, ну і баски та техніку я бомбив виключно на профільних штурмовиках. В сраку ті фантоми, то винищувачі, а не штурмовики. Ідемо далі. Скидання бомб на наземну техніку в РБ. сорок тисяч чистого срібла та дванадцять тисяч досвіду. Брудного срібла тут аж сто тринадцять тисяч, і це при вінрейті сорок відсотків. Тут все те саме, що й при скиданні бомб на баски. Більшість боїв це кудись долетів, кудись скинув бомбу і в ангар. Повернутись назад і зробити другий заход? Пф, навіть не пам'ятаю, щоб таке було. Як і з басками, в принципі. І до речі, тут найкращий результат на еф сто п'ять, а еф сто одинадцять далеко від нього, тому що занадто повільний, якщо брати багато бомб. А щоб ефективно бомбити техніку, треба брати бомб багато. Далі скидання бомб і на баски, і на техніку в РБ. І тут у нас сорок тисяч чистого срібла, дев'яносто чотири тисячі брудного і чотирнадцять тисяч досвіду. Вінрейт двадцять п'ять відсотків. І це на німецькому міг двадцять три бе ен з підвісом з шести бомб по п'ятсот кілограм. Так вийшло, що на відміну від американців, які були переможцями в попередніх двох тестах, цей міг один з найшвидших літаків на своєму БРі, і після скидання бомб на баску у нього є шанси вижити, розвернутися та полетіти до наземної техніки, щоб ще пару бомб скинути на неї та добити ще щось з гармати. Хоча і це не завжди вдається. Результат тільки по баскам тут не дуже, бо на невеликих мапах харріери долітають до базок раніше за рахунок аномальної динаміки розгону і доводиться летіти на дальні баски, де хлоп-хлоп і міг в ангарі. А техніку на мігу сильно не побомбиш, бо бомб всього шість, але й вони скидаються по дві за раз, а боєкомплект гармати тут мізерний. Збивання літаків на винищувачі. Тут я для прикладу покажу два зовсім різні результати на різних літаках. Лайтнінг. Аркада одним літаком з дублерами. сорок три тисячі чистого срібла, п'ятдесят три тисячі брудного та трохи більше семи тисяч досвіду. ка де три і сім, ка бе теж три і сім. Так співпало, що кількість смертей дорівнює кількості боїв. І вінрейт п'ятдесят сім відсотків. На ньому ж в РБ майже сімдесят сім тисяч чистого срібла, сто одна тисяча брудного та трохи більше двадцяти тисяч досвіду. ка де три, ка бе один і три, вінрейт шістдесят сім відсотків.
А тепер Mirage дві тисячі сі ес чотири. Це той, який за марафон. Тут я досвід не записував, бо я на ньому всю гілку качаю, і поки що там третій чи четвертий ранг зі штрафами. Я записував тільки срібло. Отже, в аркаді сімдесят шість тисяч брудного срібла і шістдесят шість тисяч чистого. ка де п'ять і два, ка бе шість і вісім, вінрейт сімдесят відсотків. А в ер бе ка де нуль вісім, ка бе нуль шість, вінрейт при цьому вісімдесят сім відсотків. І при такому розкладі фарм срібла наступний: двадцять сім тисяч брудними і дев'ять тисяч чистими за годину гри. дев'ять, мать його, нехай тисяч срібла за годину гри, Карл, за годину. Коли я бомбив баски та отримував по двадцять тисяч, я думав, що гірше вже бути не може, що це дно, але ні, знизу постукали. Скидання бомб на баски та наземку в аркаді. Тут так само, як і в ер бе, краще всіх проявив себе Міг двадцять три бе ен. п'ятдесят чотири з хвостиком тисячі чистого срібла, шістдесят чотири брудного та майже дев'ять тисяч досвіду за годину, проведену у грі. І при цьому вінрейт дев'яносто один відсоток. На відміну від ер бе, де штурмовики просто корм, який нічого в бою не вирішує, в аркаді штурмовики мають всі шанси виграти бій. І залишився один єдиний тест – це гра сетапом в аркаді. Я завжди знав, де найкращий фарм, але тепер я можу показати точні цифри. США сетап з еф сто одинадцять, еф сто п'ять, еф чотири джей, еф чотири е, еф чотири сі, а сім ді, а ве вісім сі та еф вісім е. Сетап міксований з винищувачів та штурмовиків. Тут я і літаки збивав, і баску бомбив, і наземну техніку, коротше, все підряд. І це принесло мені дев'яносто п'ять тисяч чистого срібла, сто тридцять три тисячі брудного та двадцять вісім тисяч досвіду при вінрейті в сімдесят п'ять відсотків. Як бачимо, беззаперечним лідером є гра сетапом в аркаді. Вона перемагає за всіма трьома пунктами. Я і раніше це знав з власного досвіду, але тепер я можу це підтвердити циферками для тих дурних упоротих, які вважають, що в ер бе фарм кращий, бо їх улюблений блогер на ютубі так сказав, не маючи тому жодного підтвердження. А далі починається цікаве. Зверніть увагу, яка різниця між чистим та брудним сріблом в аркаді та в ер бе. Я за ремонт цілого сетапу техніки в аркаді за годину гри платив в середньому тридцять сім тисяч срібла, в той час як в ер бе при скиданні бомб на баски я платив ту саму суму за ремонт одного літака.
Коли бомбив і баски, і техніку в Р Б, то витрачав близько п'ятдесяти чотирьох тисяч срібла за ремонт міга, а в аркаді десь десять. Коли бомбив наземку в Р Б, то аж сімдесят три тисячі срібла за годину гри я витратив на ремонт еф сто п'ять. Це жесть! На ремонт лайтнінга при збитті винищувачів в Р Б я витрачав приблизно по двадцять п'ять тисяч срібла за годину гри, а в аркаді трохи менше десяти. На ремонт міража в Р Б я витрачав близько вісімнадцяти тисяч срібла, а в аркаді близько десяти. В А Р Б взагалі якісь неадекватні ціни ремонту на техніку. Як виявилося, в А Р Б найвигідніше збивати ворожі літаки, проте це лише у тому випадку, якщо ви можете показати дуже гарний результат, бо якщо пілот ви так собі, то фарм буде навіть гірше, ніж якщо бомбити баски чи техніку. Якщо ж дивитись, що приносить найбільше срібло, то на першому місці це гра сетапом в аркаді, на другому збивання гравців в Р Б. Ну і на крайняк бомбити все підряд і баски, і наземну техніку в аркаді. Все інше навіть не варте уваги. Якщо ж ваша мета це максимально швидке дослідження техніки, то знов найкращим варіантом буде грати в аркаду повним сетапом. На другому місці це збивання гравців в Р Б, а робити щось інше не бачу сенсу, бо вже на третьому місці фарм досвіду всього чотирнадцять тисяч, що вдвічі менше за перше місце. І дивлячись на ці цифри, я дивуюся, а як так люди дійшли висновку, що в Р Б краще фармиться, ніж в аркаді? Хто це сказав? Людина, яка літає на якійсь імби та робить стабільно по три фраги за бій? Ну так, якщо ця людина такий крутий пілот, то хай спробує політати в аркаду сетапом. Він там явно зіграє краще за мене і нафармить більше за мене. І знов постає питання, а чи точно за таких умов в Р Б буде фарм кращий? Хтось це перевіряв? Звісно ж ні. А, ну і ці нуль шість та нуль вісім на міражу, то плюс-мінус рівень середньостатистичного гравця в тундру. І при цьому фарм всього дев'ять тисяч. Ну от прям точно, сто відсотків мами клянусь, в Р Б фарм кращий. Ладно, перейдемо до марафону. Де ж краще фармити марафони? Ну, танковий хизи. Множник в Р Б більший, але через повільніший геймплей фрагів менше, тому хизи. Треба кататись та заміряти. Я цього не робив, бо, як я вже сказав, танки мені остогидли. Корабельний марафон однозначно краще в аркаді. В Р Б там настільки мало народу грає, що бій іноді доводиться чекати довше, ніж він іде, а множник в Р Б всього два і два проти один і дев'ять в аркаді, чого ну зовсім недостатньо, щоб перебити хто зна скільки часу очікування бою та повільніший геймплей. А от з літаками тут не все так просто. Якщо ви непогано літаєте в С Б, то дорога вам в С Б. Літаючи на сьомому-восьмому рангу, сорок п'ять тисяч очків можна нафармити за півтори години. В аркаді це у вас займе десь три з половиною-чотири години часу на тому ж сьомому-восьмому рангу.
А авіа Р Б – це лютейший рандом. Одну зірку може пощастити фарманути за три години, а з іншою можна довбатись годин шість-вісім. Якщо бомбити баски чи техніку, то, як я вже казав, це політ в один кінець. Часто навіть не долітаєте до баски. Якщо забомбити одну баску, це кілька сотень очків, але на фарм цих декількох сотень ви витрачаєте щонайменше хвилини три. Бомбити техніку плюс-мінус те саме. І таким чином фармити марафон ну дуже довго. А якщо літати на винищувачі, якщо ви папка нагібатор, який стабільно три фраги за бій робить, то так, фармиться марафон швидко. Але якщо ви збиваєте плюс-мінус один літак за бій, то це буде не набагато швидше, ніж бомбити баски. А в аркаді, якщо пощастить попасти на мапу, де треба захоплювати аеродроми, то можна відразу взяти штурмовик типу еф сто п'ять чи фантом з бомбами, просто викинути горох на наземку, яка толпою їде брати точку, і за тридцять-сорок секунд бою фарманути до двох тисяч очків, іноді навіть більше, залежно від мапи та точності скидання бомб. І раз я вже заговорив про марафон, то перейду до популярності режимів, бо я хотів провести окремі тести під час дії кожного марафону, окремо на танк, окремо на літак, окремо на корабель та десь в перерві, щоб результати були більш точними і той факт, що народ фармить марафон, не впливав на результати. І для цього я написав бота, який залазить на сайт з повторами та дивиться в повторі режим гри, техніку, час бою і тому подібне. І все то рахує. Але коли прийшов час марафону на корабель, гайджини повністю переписали сайт з повторами, і мій бот перестав працювати. І якщо чесно, мені було впадло розбиратися, як працює новий сайт та переписувати бота, тому будемо без даних під час проведення корабельного марафону. Отже, мій бот залазить на сайт повторів, знаходить там двадцять п'ять повторів на сторінці та зберігає інформацію по кожному повтору в невеличкий текстовий файл у форматі JSON. Оце так воно виглядає. Назва файла – це унікальний номер реплея. А у самому файлі міститься ю ар ел, це посилання на повтор, date – час чи то початку, чи то завершення бою, не знаю, time – тривалість бою, GameType – рандомні бої, полкові, полігон, GameMode – це аркада, ер бе, ес бе, Mission – назва мапи, Vehicle – танки, літаки чи кораблі. І так на кожен збережений повтор. Оце вікно мого бота з вже порахованими боями. Ліворуч вказано, скільки всього було проаналізовано повторів, та йде розділення по складності, тобто аркада ер бе ес бе, без розбивки на типи боїв. Також розділення по типам техніки, але без розбивки вже на складність. А праворуч вже окремо порахований кожний режим танкова аркада, авіаційні ер бе і так далі.
Отже, в перерві між марафонами всього було проаналізовано п'ятдесят три тисячі п'ятсот дев'яносто один реплей. З них сімдесят п'ять реплеїв – це полігон, ще сто двадцять два реплеї з полкових боїв. І залишається п'ятдесят три тисячі триста дев'яносто чотири реплеї – це вже рандомні бої. Під час аналізу реплеїв знайшов одну незрозумілу цікавинку. У повтора є поле Vehicles, яке відповідає за тип техніки, літаки, танки чи кораблі. Але є деякі повтори, їх тут дві тисячі двісті вісімдесят шість, у яких в цьому полі вказано Tanks and Planes. І я взагалі хизи, що це таке. Тому що в повторах з танковою аркадою ер бе чи ес бе в полі Vehicles написано просто Tanks, а в авіаційній аркаді ер бе та ес бе відповідно Planes. А що таке Tanks and Planes, схоже, одним гайджинам відомо, тому рахувати ці бої я не буду. Я думав, може, то штурм, але штурм – це виключно аркадний режим, а оцей Tanks and Planes є ще і в ер бе. Отже, в авіаційній аркадній ер бе та ес бе, танковій аркадній ер бе та ес бе, морській аркадній та ер бе сумарно маємо п'ятдесят дві тисячі триста п'ять повторів. В аркаді, сумарно танки, літаки та кораблі, зіграно шістнадцять тисяч дев'ятсот два бої, що є тридцять дві цілих дев'ять десятих відсотка від загальної кількості боїв. В ер бе, також сумарно танки, літаки і флот, зіграно тридцять чотири тисячі сто три бої, це шістдесят шість з половиною відсотків. А в ес бе всього триста боїв, що навіть менше одного відсотка, шість десятих, якщо бути точним. Тобто можна сказати, що ер бе вдвічі популярніше за аркаду. А тепер глянемо розподілення за типом техніки. Танки тридцять шість тисяч сімсот двадцять п'ять боїв, це сімдесят один цілих шість десятих відсотка. Літаки чотирнадцять тисяч триста чотири бої, це двадцять сім цілих дев'ять десятих відсотка. А боїв на кораблях серед проаналізованих повторів було всього двісті сімдесят шість, що складає піввідсотка. А тепер подивимося на окремі режими. Найпопулярніший режим – це танкові реалістичні бої, двадцять чотири тисячі вісімсот шістдесят дев'ять повторів, і це сорок вісім з половиною відсотків. На другому місці танкова аркада одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять повторів та двадцять два і сім відсотка відповідно. Третій за популярністю режим авіаційний ер бе дев'ять тисяч двісті тринадцять боїв, і це сімнадцять і шість відсотка. І останній з чотирьох найпопулярніших режимів – це авіаційні аркадні бої чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім повторів та дев'ять і сім відсотка.
А далі йдуть мертві режими. Аркадний флот двісті п'ятдесят п'ять боїв, піввідсотка. Танкові симуляторні бої сто дев'яносто сім боїв, нуль цілих чотири десятих відсотка. Авіаційні симуляторні бої сто три повтори, нуль цілих два десятих відсотка. Ну і найнепопулярніший, наймертвіший з наймертвіших режимів – це морські реалістичні бої. Всього двадцять один повтор з більш як п'ятдесяти тисяч. Це нуль кома нуль чотири відсотка. Під час танкового марафону було проаналізовано сімдесят вісім тисяч сімсот двадцять дев'ять повторів, з яких сімдесят шість тисяч сто шістнадцять повторів – це звичайні, назвемо їх так, режими. Як і раніше, танки популярніші за літаки, а реалістичні бої популярніші за аркадні. Танкових боїв на цей раз сімдесят три і дев'ять десятих відсотка, що, звісно, більше, ніж в немарафонний період, але я очікував, що різниця буде більшою. Танкові реалістичні бої – тридцять вісім тисяч п'ятсот боїв, це п'ятдесят цілих шість десятих відсотка, що більше, ніж в немарафонний період. Танкова аркада – сімнадцять тисяч триста сімдесят вісім повторів, це двадцять дві цілих вісім десятих відсотка, що рівно стільки ж, як і в немарафонний період. Авіаційні реалістичні бої – дванадцять тисяч двісті тридцять чотири повтори та шістнадцять і одна десята відсотка, менше, ніж в немарафонний період. Схоже, ер бе-пілоти пішли грати в ер бе-танки на час марафону. Авіаційна аркада – сім тисяч сто п'ять боїв, дев'ять і три відсотка. Падіння є, але на рівні погрішності. А далі є невеличкі зміни. Морська аркада та танкові ес бе помінялися місцями. На п'ятому місці на цей раз танкові симуляторні бої – чотириста два повтори, що складає піввідсотка. Далі морська аркада – триста тридцять боїв і нуль цілих чотири десятих відсотка. Авіаційних симуляторних боїв сто п'ятдесят шість, що складає нуль цілих дві десятих відсотка. І, як і раніше, на останньому місці морський ер бе, всього одинадцять повторів та, відповідно, нуль кома нуль один відсотка від загальної кількості повторів. А тепер літачковий марафон. Всього проаналізовано шістдесят шість тисяч дев'ятсот двадцять один повтор. Боїв на літачках дев'ятнадцять тисяч вісімсот шість з шістдесяти чотирьох тисяч п'ятсот шістдесяти трьох у звичайних режимах, що складає тридцять цілих шість десятих відсотка, що більше, ніж в немарафонний період, що логічно. Але знов-таки це не та різниця, на яку я очікував. Т Р Б тридцять тисяч сто двадцять один бій, це сорок шість і сім відсотка. Т А Б чотирнадцять тисяч сорок п'ять боїв, і це двадцять один і вісім відсотка.
А Р Б тринадцять тисяч триста дев'яносто чотири повтори, двадцять цілих вісім десятих відсотка. В А А Б шість тисяч сто п'ятдесят два бої, що складе дев'ять з половиною відсотків. Ну а далі мертві режими. Т С Б двісті дев'яносто один бій, нуль цілих сорок п'ять сотих відсотка. Морська аркада двісті вісімдесят один бій, нуль цілих сорок чотири відсотка. А С Б двісті шістдесят боїв, чотири десятих відсотка. Та наймертвіший режим морські реалістичні бої дев'ятнадцять боїв, що складає нуль кома нуль три відсотка. І тут у мене виникає питання, а чого під час льотного марафону народ попер в Р Б? Майже двадцять один відсоток в А Р Б під час марафону проти сімнадцяти з половиною в тому ж А Р Б в немарафонний період та дев'ять і сім відсотка проти дев'яти з половиною в аркаді. Це тому, що в Р Б множник більший? А якщо множник більший, то й фарм очків більший. Логіка така? А те, що в А Р Б заробіток очків за одиницю часу сильно менше, ніж в аркаді, ніхто не рахує? Ні, ну якщо ви файний пілот, папка-нагібатор, який по три літаки за бій в А Р Б знищує, то так, в Р Б буде швидше. Але таких людей, ну, дуже мало. Один зі ста чи ще менше. Явно не та різниця, яку ми бачимо за результатами проведених тестів. Якщо ж ви так собі пілот і збиваєте плюс-мінус одного гравця за бій, то фармити очки ви будете так само, як і в аркаді, або навіть гірше, ніж в аркаді. А якщо ви бомбовоз і любите скидати бомби на техніку чи баски, то в аркаді зробити марафон значно швидше. І навіщо йти в Р Б, я не розумію. Ви скиглите, що не встигаєте фармити марафон, що гайджини дали мало часу, чи що занадто багато очок треба нафармити, але при цьому стадом сунути в Р Б, де середньостатистичний гравець витратить найбільше часу на фарм марафону серед усіх доступних режимів. Ау, народ! Може вам час сходити до психіатра? І що по підсумкам? Намальовується якийсь дисонанс. Народ скиглить, який поганий у грі фарм срібла та досвіду, як довго фармити марафон, але при цьому грає в Р Б. Ну так може підіть в аркаду грати і не буде причин скиглити? Та ні. Краще скиглити, як погано жерти лайно з лопати і при цьому продовжувати жерти лайно з лопати. От я взагалі таких людей не розумію. Я ще міг би це зрозуміти, якби Р Б ну дуже сильно відрізнявся від аркади. Але по факту, коли питаєш РБшників, чому вони грають в Р Б, то що ж від них в танкових Р Б немає маркерів, або бо в Р Б фарм кращий, або аркада для нубов, а Р Б для скіловіков. Ну і все в такому дусі. Ем... Але тут теж є нюанси, про які ми поговоримо у другій частині. А на цьому я буду з вами прощатися. Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватись в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.